Все, готові? Тоді прошу, включайте. Судове засідання оголошується відкритим. Буде проводитись розгляд адміністративної справи за позовом Кенцела Юрія Романовича до Яворівської районної ради про визнання незаконним та скасування рішення Яворівської районної ради. Сьогодні, 30 березня 2016 року, перевіряємо явку осіб в судове засідання. Позивач у нас з'явився. Прошу, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Кенцело Юрій Романович.
Відповідач Яворівська районна рада, так? Прошу, підніміться, назвіть себе.
Сагаль Сергій Сергійович, керуючий справами Яворівської районної ради.
Дану справу буде розглядати Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Тесля з участю секретаря Хархаліс. Роз'яснюється право заявити відвід даному складу суду, якщо для того маються якісь підстави. Чи є підстави для відводу складу суду зі сторони позивача?
Ні, ваша честь, немає. Абсолютно повністю довіряю.
Зі сторони відповідача чи немає?
Немає.
Чи є збільшення, зменшення позовних вимог?
На даному етапі немає.
Чи вручена копію заяви? Отримали?
Так.
Отримали. Чи готували якесь письмове заперечення, зустрічний позов, чи є? Немає.
На жаль, не готував, тому що не міг готувати. Ну, я поясню потім.
Оголосите. Зрозуміло. Чи є якісь клопотання до початку розгляду зі сторони позивача?
Так, ваша честь.
Прошу.
Для початку у мене є повідомлення суду, що я буду проводити відеофіксацію даного судового засідання. Так, тепер щодо клопотань.
Прошу.
Я хотів би долучити до матеріалів справи декілька документів, зокрема, роз'яснення норм закону України про доступ до публічної інформації. Дані роз'яснення є Комітету з питань свободи слова та інформації номер 04-33/19 330 від 1 вересня 2011 року. Підписано головою комітету Андрієм Шевченком. Також,
Яке відношення зразу, раз клопотання щось долучити, яке відношення до нашої справи має?
ваша честь, в даному засіданні я буду пояснювати, що Яворівська районна рада порушила закон про доступ до публічної інформації.
Зрозуміло.
Також я хочу долучити протокол.
Це має відношення до скасування рішення якесь?
Звичайно.
Ясно.
Також я хочу долучити протокол даної сесії, відповідно завірений, який я отримав від Яворівської районної ради. Офіційну переписку з Яворівської районної ради, зокрема, лист від 03.12.2015 року за номером 667, де вказано, що протоколу підготовчої депутатської групи з числа депутатів новообраних Яворівської районної ради в Яворівській районній раді немає. Також є лист номер 713 від 21.12.2015 року, в якому вказано, що проекти рішення даної сесії були підготовлені Карпо Іваном Петровичем, Сичаком Володимиром Федоровичем та Мацелюхом Володимиром Ярославовичем. Постійні комісії дані проекти рішення не розглядали.
Також є лист Яворівської районної ради номер 729 від 29.12.2015 року, в якому вказано, що в Яворівській районній раді відсутні будь-які заяви, клопотання, звернення депутатів районної ради, відповідно Карпи, Сичака і Мацелюха, щодо звернення в Яворівську районну раду проєктів рішень першої сесії Яворівської районної ради. Також є лист від Яворівської районної ради номер 714 від 21.12.2015 року, в якому повідомляється, що проекти рішень першої сесії Яворівської районної ради не оприлюднювались на офіційному сайті і в будь-якому іншому засобі масової інформації. Ще один лист від 11.03.2016 року номер 183, в якому вказано, що будь-які аудіозаписи чи відеозаписи офіційних засідань сесії Яворівської ради, зокрема першої сесії, не велись і немає в розпорядженні Яворівської районної ради. Також я хочу долучити до вище вказаних документів оптичний DVD-диск, на якому є відзнята перша сесія Яворівської районної ради, яку я проводив, і коментар офіційний також є на тому диску.
Так, ставиться на обговорення клопотання позивача. Чи є заперечення щодо долучення даних документів до справи?
Ні, в мене немає заперечень.
Заперечень немає. Ще клопотання?
На даному етапі немає.
Тоді тільки одне питання. Чому не подали раніше, щоб представник відповідача міг з ними ознайомитись до початку розгляду справи?
Я не підготував раніше, був дуже сильно зайнятий.
Сильно зайнятий. Зрозуміло. Чи є, присідайте, чи є клопотання зі сторони відповідача?
Так, ваша честь, я би хотів ознайомитися з цими матеріалами, оскільки вони були долучені зараз, і це дасть змогу мені аргументовано підготувати заперечення, якщо таке буде, переглянути диск і тому подібні матеріали.
Скільки вам для цього треба часу?
Ну, за сьогодні я це не зможу зробити, тому я клопочу про перенесення засідання.
Скільки часу, щоб ми знали, наскільки вам треба часу, щоб ознайомитись?
Ну, з паперами це я можу зараз, але диск мені треба подивитися.
Скільки? День, два, три, все одно скажіть, скільки вам треба часу.
Ну, оскільки я зараз зайнятий, так само, як наш шановний позивач має свої справи, то мені треба тиждень.
Зрозуміло. Добре, присідайте. Ставиться
Не менше.
на обговорення клопотання представника відповідача про надання йому терміну не менше тижня для ознайомлення з тими матеріалами, які тільки що були подані в судове засідання. Думка Кенцела.
Ваша честь, дані листи, які я тільки що зачитував, я отримав від Яворівської районної ради. Більше того, більшість тих листів виконавець є Сагаль Сергій Сергійович. Тобто це той самий громадянин, який сидить навпроти мене. Він виконавець тих листів.
Так я і не заперечую проти того.
Тому, ну, я вас не перебиваю, Сергій Сергійович, я вас попрошу.
Прошу.
Тому дані документи, які я вам надав, абсолютно знайомі Сергію Сергійовичу. Стосовно аудіо, стосовно відеодиску, воно було розміщено в мережі інтернет на наступний день після проведення сесії. Тому з даним відеозаписом також знайома вся районна рада, зокрема Сагаль Сергій Сергійович. Я думаю, що 2-3 дня достатньо для ознайомлення даних матеріалів.
Зрозуміло. Тобто, я так, наскільки зрозумів з вашого виступу, ви не заперечуєте проти оголошення перерви?
Ні, але не на тиждень. Там нема що дивитись, день-два.
Зрозуміло. Тобто, зрозуміло. Ну, оскільки вирішення даного клопотання тягне за собою перерву в судовому засіданні, чи є якісь інші клопотання, які можна вирішити в даному судовому засіданні зі сторони позивача, зі сторони відповідача, щоб ми потім знову не відкладали?
У мене є клопотання.
Є клопотання, прошу.
Ознайомившись з адміністративним позовом, я так, якщо чесно, я не зрозумів, чому суд взагалі прийняв ухвалу про відкриття провадження у справі, оскільки в цьому адміністративному позові не конкретизовано, зовсім не конкретизовано, в чому полягало порушення даного рішення, яке оскаржує даний позивач.
То може він в поясненні скаже?
Прошу.
Може в поясненні нам скаже?
Він може і сказати в поясненні, але в мене є право відповідно до Кодексу адміністративного судочинства на подання заперечень. Тому, якщо він зараз каже, це будуть порушені мої права щодо подання заперечень. От, і тим більше оголошується, ну, не знаю, перерва. Може, зараз каже. Ну, я хотів би послухати, в принципі, його.
Ну так ви самі заявили клопотання про оголошення перерви, а тепер знову ж таки кажете, що не оголошувати перерву. Потім знову будете казати, що ви не готові.
Ні, перерва буде, нехай буде оголошена.
Значить, нас... Зрозуміло тоді ваше питання. Значить, на даний час клопотань немає? Будь-які. Ви просто сказали, що вам не зрозуміла позовна заява. Ну, це, напевно, в процесі обговорення ми будемо виясняти, що зрозуміло, що не зрозуміло. Можливо, у нас Кенцело щось усно скаже з того, що вам не зрозуміло, будете мати змогу задати питання відповідності до ваших прав. На даний час я зрозумів, що обидві сторони не заперечують проти оголошення перерви, тому суд клопотання про надання терміну для ознайомлення з матеріалами справи та відеозаписом задовільняє та ухвалює оголосити перерву в судовому засіданні, надавши матеріали та можливість зробити з них копії. Є інші питання? Якщо немає, тоді на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується закритим. А прошу тоді до мене узгодимо дату слідуючого судового засідання. Оскільки я з понеділка йду в відпуск, значить перший день мого виходу пропоную призначити в перший день мого виходу. Це буде 20 квітня.
Підтримую.
20, у нас там намічається на 19 число сесія. В принципі, дата ще може бути і відстрочена, тому що не подали, можливо, всі документи. Я би просив ще 2-3 дня перенести.
А ви депутат районної ради, Сергій Сергійович?
Я не депутат районної ради, я вже...
А яке ви маєте відношення до сесії?
Ну, мене тут суддя хай питає, а не ви.
Ви просили тиждень. Суддя вам дав більше як тиждень.
Я в відпуску до 19, 4 квітня до 19 квітня я в відпуску.
Ну все правильно, ви дали більше.
Вже наказ є. Тому перший день, коли я виходжу, в мене є справи, але я вашу справу призначу 20-го, 21-го, 22-го.
Я би просив найперший день, коли ви виходите в відпустку.
Ну, от, ну, я думаю, один день не змінить.
Я
Якщо не
Так, я би просив
думаю, Богдан
підходить 20-го,
21 числа.
Іванович, розумієте, що районна рада не обмежена одним Сагальом.
давайте обговоримо.
Ми то розуміємо. Якщо Сагаль буде зайнятий, то вони когось іншого пришлють. Для чого відтягувати справу?
Ну, якщо 20-го не може, а може 21-го, то я думаю, один день для вас не вплине, чи вплине?
Ну, один день для вас що роль зіграє?
Чи вам не підходить 21-го? Давайте подивіться, узгодимо так, щоб нас не зривалися. Для чого нам якісь повідомлення, що на цей день не можуть забезпечити. Я думаю, щоб все-таки відбулося судове засідання.
21 четвер. Добре. Добре, 21 день, добре.
Ні, ну чекайте, чекайте. Ну, давайте, значить, коли вам підходить? Вам 21-го підходить?
21 число.
Добре, давайте 21.
І вам 21-го підходить?
Добре.
Так, тепер подивимося, чи мені підходить.
<laughs>
У мене 21 вже раз, два, три, чотири, п'ять кримінальних справ.
Іра, 19 числа сесія. Мені треба готуватися до сесії, не до судового засідання.
Останній день, остання справа 16:30.
Чи не розумієш, чи що?
Ні, ну да, не встигну. Сергій Сергійович, я бачу вас, вами закривають все в районній раді.
Мені найбільше...
І сесії, і суди, і все.
Ну, такова жизнь. C'est la vie такова. Що зробиш? <laughs> Да, давай.
Може вам допомогти? Давайте я вам поможу на громадських засадах. Я готовий.
<laughs> Я чесно кажу.
Я готовий допомогти.
Ну, най буде 22-го, мені не...
Ні, якщо влаштовує 21-го, давайте я якусь справу одну відкладу, призначу цю. 22-го, ви думаєте, що менше справ?
Ага.
І 25-го, і 26-го, і вже і весь травень. Яку ви кидати? До обіду чи після обіду?
Як вам зручно?
Як вам зручно, мені все одно.
Давайте ми все-таки призначимо на 12 годину до обіду.
Чудово.
З 12 до 1 година часу.
Давайте. Хорошо.
Ми справимося.
12 на 21.
12:00 21 квітня.
Хорошо.
Зараз ви мені розпишетесь, так.